Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати легендарну страву. Це буде фарширована щука. Готується не так складно, як може здатись на перший погляд, бо я знаю, що багато хто боїться готувати цю страву, боїться знімати шкірочку із щуки. Ви знаєте, все набагато простіше, <laughs> ніж здається. Все покажу, і сьогодні в мене доволі не класичний варіант начинки, але можна приготувати з морквочкою, цибулькою, як це завжди готують. Давайте починати. Маємо ось таку рибинку, і щоб її нафарширувати, звісно, треба зняти з неї шкірочку. Я вже почистила її від луски, животик в неї не розрізаний, нічого зашивати не доведеться. І для того, щоб шкірочка в неї знімалася легше, можна побити її скалкою. Не бійтеся її так добряче бити, із шкіркою нічого не трапиться. Ось воно видно, як м'яско під шкіркою стало таким м'якеньким. І тепер відрізаємо голову. Зябра, звичайно, також потрібно буде видалити, тому що я буду запікати рибу з головою, тому потрібно буде їх вирізати, звісно. І витягаємо кишочки, наскільки зараз це можливо. Якщо щось зараз не дістанете, навіть ікри трошки є. Краще потім її дістану, коли зніму шкірочку. Для того, щоб зняти шкірочку, треба трішки зануритись ножем, а потім уже все це робити пальцями краще. Шкірка у щуки доволі товста, тож можете не боятися її знімати, а якщо на шкірці залишається багато м'яска, теж не хвилюйтеся, ми потім його будемо знімати ложкою. І ось так от, потихеньку занурюючись, знімаємо шкіру з хребта. Процес не складний, але потрібно робити все обережно. І навіть якщо шкірка десь у щуки порветься, не хвилюйтеся, у вас все рівно вийде її запекти. І тепер вивертаємо і потихеньку починаємо знімати. Обережно будьте, коли дійдете сюди до плавників, там потрібно буде ножицями або ножем це все підрізати. Особливо це стосується оцих плавників.
Дивіться, як легко все знімається. І коли ми доходимо до плавників, то краще там бути обережним, бо саме в цих місцях найчастіше шкірка рветься. Тут краще допомогти пальцями відірвати плавники. Це кішочку ми одріжемо. Все, дивіться, з хвостика, звісно, ми не знімаємо, відрізаємо біля хвостика. І давайте подивимося, яка у нас вийшла шкірочка. Просто вивертаємо її ось таким чином. Подивіться, ціленька, ніби ніде не порвалась. М'яско, те, що залишилось всередині, ми зараз все ложечкою заберемо і додамо у фарш. Це робиться дуже легко, просто ложкою. Можете не хвилюватися, що ви зараз ложкою порвете шкірку. Якщо у вас вдалося її зняти, не пошкодивши, то від ложки їй вже точно нічого не буде. Ось тут, де плавники, головне сильно не деріть, щоб не пошкодити шкірку. Нехай там залишається м'яско біля плавників. От і все. Давайте вивернемо. Тоненька, гарненька шкірочка виходить. Все, шкірку ми можемо залишити в спокої і займемося зараз нашим хребтом. Подивіться, тонесенька, чистенька шкірочка. Так, я хочу дістати ікру, чесно кажучи, не очікувала, що в такій маленькій рибці буде ікра. Її, до речі, також можна додати в начинку цю ікру. Буде добре. Бо засолювати тут, чесно кажучи, нічого на один бутерброд. Це все зараз помию і будемо знімати м'ясо. М'яско я також зрізаю, знімаю ложкою. Так дуже-дуже зручно, на мій погляд. Можна ножем, це кому як більш подобається. Але мені подобається ложкою, тому що ложка майже не відриває і не відрізає кісточок. І дуже мало кісточок потрапляє до фаршу. І вам тоді менше часу ви витратите на те, щоб його перебирати знову від кісточок. Все так здираємо і все. І залишається у нас ось такий хребет. Тут залишились тільки плівочки, кісточки. Можна зварити бульйон, а в мене поласують мої котики. І залишилось з голови вирізати тільки зябра. Ну, я думаю, з цим ви впораєтесь. Найскладніше ми вже зробили. А зябра це вже так, дрібниці, скажімо так. Все, голова теж готова, її тільки помити і також можна запікати. І так ми маємо рибне м'ясо і ікра, голова та шкірочка і відходи. Тепер давайте пройдемося по інгредієнтам для начинки. Окрім рибного м'яса, звісно, у мене піде шматочок хліба, часник, цибулька, яйце, креветки та крем-сир. Замість крем-сиру ви можете додати сметанку. Якщо є крем-сир, додайте, буде смачніше. Сіль, спеції та рослинна олія за смаком. Звісно, з приводу креветок. Якщо є, додавайте. Якщо нема, прибирайте спокійно з рецепту, нічого страшного не буде. Можна більше додати цибульки, можна більше додати хлібчика, можна підсмажити морквочку з цибулькою і додати в начинку, щоб збільшити її масу і об'єм. І все буде нормально. Можна з креветками, можна з морквочкою, це кому як подобається. Нам потрібно зараз приготувати фарш із цибульки і м'яска. А хлібчик замочую у воді. Хлібчик можна замочувати і в молоці, але в даному випадку я не бачу абсолютно необхідності замочувати його в молоці. Тому заливаю просто звичайною холодною водою. Цибульку і м'ясо буду подрібнювати в чаші кухонного комбайну. Спочатку подрібнила цибулю, тепер додаю сюди рибку. І буду трішки перебирати, бо іноді трапляються кісточки. Ікру, звісно, також відправляю сюди, буде також з неї фарш. І все подрібнюю. Виходить у нас ось такий фарш, гладенький та однорідний. Перекладаю його в миску. Додаю сюди подрібнений часник. Також потрібно нарізати креветки. Можна, звісно, нарізати їх мілко або також додати до фаршу, але мені дуже подобається, коли в начинці є саме шматочки креветок. Додаю креветки також сюди до фаршу. Розбиваю яйце. Додаю сюди крем-сир, приблизно столова ложка. Якщо сметану, то також 1-1,5 столові ложки. Ну, звісно ж, залежить від розміру вашої щуки. Бо в мене вона зовсім малесенька. Так, і наш хлібчик. Далі сіль та спеції. Я додаю із спецій сьогодні тільки чорний мелений перець. Також добре до рибки пасують різноманітні трави або гранульований чесник, гранульована цибулька, також буде дуже-дуже класно. І все потрібно вимісити до однорідності, щоб у нас вийшов дуже гладкий, класний фарш. Фарш дуже ароматний, дуже смачний, і навіть якщо будуть лишки, Його можна використати для приготування якоїсь фрикадельки чи котлетки. Ось такий маємо фарш, і залишилося нам начинити цим фаршем нашу шкірочку. Дивіться, як цікаво я натягла шкірочку на келих. Це єдиний посуд у мене з таким маленьким діаметром. Так буде набагато простіше на початку нам заповняти шкірочку фаршем. Ну і, власне, починаємо заповнювати нашу рибку. Намагайтеся начиняти так, щоб було якомога менше повітря. Постійно проходьтесь ось так по рибі, просуваючи фарш всередину. І таким чином начиняю, поки не закінчиться весь фарш. Ну, зазвичай завжди фарш залишається, хоч трошки, але завжди є лишки. І ось коли тут уже залишається зовсім трішки, я не дозаповнюю до кінця зараз, а вже коли буду на противні, так набагато простіше. Беру противень, на ньому фольга і добряче змащую її рослинною олійкою. Перекладаю сюди нашу рибку і завершую фарширування. Підставляю сюди голову, трішки шкірочкою накриваю, щоб було воно з'єднане. І все. Наша щучка виглядає ось таким чином. Тепер потрібно дуже добре загорнути її у фольгу. Духовка зараз у мене розігріта на 180 градусів. Щука буде запікатися 25-30 хвилин. Вона маленька, довго її пекти не потрібно, але приблизно за 5-8 хвилин потрібно відкрити фольгу і дати їй підсмажитися зверху. А зараз поки що в духовочку. Поки запікається у нас щука, ми зробимо соус, яким будемо змащувати її зверху в кінці запікання. Отже, нам потрібна сіль. Дуже часто я бачу, коли щуку навіть не солять зверху. І, на мій погляд, це виходить така страва, в якої дуже-дуже смачна і класна начинка, яка знаходиться в оболонці абсолютно несмачній, абсолютно не маючи ніякого смаку. Тож, якщо ви не будете змащувати соусом зверху щуку, то хоча б її посоліть та додайте якихось спецій. Також беру часник та копчену паприку.
Трішки меду. Бажано, щоб це був рідкий мед. Якщо рідкого нема, беріть густий, але все рівно його потрібно розтопити. Також я беру ось такий соус, це соєвий. Ну, це такий дешевий аналог теріякі. Може, ви мажори, у вас є теріякі, то, звісно, використовуйте його. Я беру ось цей і рослинна олія. Все перемішати. Наш соус має вийти густим, щоб можна було змастити ним рибу і щоб він не спливав. Ось, дивіться, краса цього соусу хватить. Рибка невеличка. Рибу розкриваємо так, щоб можна було її змастити всю. Вона добренько підпеклась. Подивіться, яка гарненька щучка. Змащую нашим соусом всю щуку і навіть голову. Далі вже бажано ввімкнути в духовці режим грилю з обдувом, якщо він є, чи верхній нагрів, чи щось таке, щоб рибка підсмажувалася зверху, щоб у нас вийшла класна рум'яна скориночка. І в духовку ще хвилин на 5-10 чекаємо, щоб у нас утворилась така красива скориночка. Виходить у нас ось така класнюча рибинка. Подивіться, яка в неї класна шкірочка. І перед подачею я б рекомендувала її не тільки дати їй охолонути, а й витримати в холодильнику хоча б годинки 3. Якщо вона повністю охолоне, ви зможете її легко нарізати на тоненькі слайси, і буде дуже гарно і смачно. Тому може навіть залишити в холодильник на ніч, якщо у вас вистачає терпіння. Словом, це холодна закуска. Після того, як риба провела в холодильнику деякий час, можна її розрізати і скуштувати. Нарізається дуже легко, можна просто легко брати в руки і на хлібчик. Дуже зручно. Як на мене, ідеальний варіант приготування щуки. Без кісток, багато ароматної соковитої начинки. Дуже смачний варіант. Готуйте, насолоджуйтесь. Щиро дякую вам за перегляд і не забувайте писати свої відгуки та коментарі. Всього вам найкращого!